У першій частині ми проаналізували, хто з білоцерківських депутатів придбав нові авто, житло і земельні ділянки. А якщо пропустили, дивіться сюжет на нашому ютуб-каналі. Сьогодні черга тих обранців, які не обмежилися чимось одним. Крім того, подивимось і покупки їхніх других половинок. У цій категорії депутати, які впродовж минулого року стали власниками не одного, а одразу кількох об'єктів. Хтось придбав і житло, і автівку, і землю, дехто два з трьох. Наприклад, б'ютівець Сергій Грисюк, начальник комунального підприємства «Спецкомбінат з надання ритуальних послуг», того року справді шиканув. Бо у жовтні він став власником одразу двох об'єктів у селі Фурси. Землі площею п'ятсот метрів квадратних та житлового будинку на понад тридцять шість квадратів. Ціна і ділянки і будинку зазначена по сто тисяч гривень. А під Новий рік у грудні депутат став власником Volkswagen Caddy дві тисячі чотирнадцятого року за чотириста тисяч гривень. А ось обраниця від Є С Юлія Місевра вирішила потішити себе новою квартирою у Білій Церкві. Її вона придбала у березні нібито за сто тридцять дві тисячі гривень площею понад шістдесят шість метрів квадратних. А вже у квітні в депутатки з'явився автомобіль Volkswagen Golf дві тисячі десятого року за сто шістнадцять з половиною тисяч. Зазначимо, на сайтах продажу вартість що квартири, що машини значно вище. Тепер переходимо до дружин білоцерківських депутатів, які не менш активно поповнюють свої статки. Зокрема, дружина Павла Облапа Людмила придбала Fiat п'ятсот Е дві тисячі шістнадцятого року випуску за двісті шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Кохана Миколи Іванова Катерина Хайлова купила Renault Logan дві тисячі дванадцятого року, але ціну не вказала. Подібні авто коштують в межах трьох з половиною до шести з половиною тисяч доларів. Світлана Рус, дружина Олександра Руса, стала власницею квартири у Білій Церкві, майже шістдесят два квадрати за майже один і шість мільйона гривень. Наталія Масюк вирішила вирізнитись і в липні дві тисячі двадцять четвертого року придбала свіженький мотоцикл «Геон». Ціни у декларації немає, але в інтернеті вартість стартує від тисячі до понад трьох тисяч доларів, в залежності від моделі. А ось Ганна Балановська, дружина голови земельної комісії Б М Р Олександра Балановського, стала власницею ділянки у Сидорах. Вартість не зазначена. Марія Мазуревич також поповнила земельні статки родини наділом в Білій Церкві площею сто вісімдесят п'ять метрів квадратних за понад сорок сім тисяч гривень.
Як показали декларації сорока двох місцевих депутатів, нове майно – це лише вершина айсберга. Адже в документах є ще зарплати, заощадження, нерухомість, авто та багато землі, придбані раніше. Але на практиці перелік їхніх статків може бути значно більшим, бо чимало що ховається за межами офіційного. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква.